Днями у восьмому апеляційному адміністративному суді міста Львів відбулося чергове засідання з приводу апеляційної скарги ТОВ Б К «Цитадель» на рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду, де у якості третьої сторони було залучено інвесторів компанії з метою встановлення, хто з них є реальним інвестором.
Суд, власне, ухвалив тоді залучити в якості третіх осіб до самостійних вимог двадцять вісім осіб.
Попередньо директор ТОВ Б К «Цитадель» Олександр Вовчук звертався до Івано-Франківського окружного адміністративного суду з приводу скасування реєстраційних дій на ряд будинків у місті Івано-Франківську з метою захисту прав інвесторів, так як ці дії були зроблені без його відома, коли він знаходився за кордоном.
У липні двадцять третього року директором будівельної компанії «Цитадель» було встановлено, що без його відома зареєстровано право власності на ряд об'єктів, які нібито будував та належить безпосередньо товариству з обмеженою відповідальністю Б К «Цитадель». А, а тому з метою захисту прав товариства та інвесторів товариства було сформовано та подано до суду позов про скасування таких реєстраційних дій. Судом першої інстанції було встановлено, що такі документи були подані не безпосередньо директором товариства, уповноваженої особи на реєстрацію таких дій не було надано, а також було встановлено той факт, що в момент проведення таких реєстраційних дій безпосередньо директор та єдина уповноважена особа, яка могла здійснювати такі дії, Вовчук Олександр Мирославович, перебував за кордоном.
Перед проведенням судового засідання у місті Львові люди, які заявили, що вони є інвесторами ТОВ Б К «Цитадель», здійснили театралізовану акцію із саморобними плакатами. Їх супроводжував головний редактор газети «Голос Інформ» Віталій Чорненький, який активно лобіює і висвітлює одну із зацікавлених сторін у конфлікті довкола ТОВ Б К «Цитадель». Видається дивним така поведінка незалежного журналіста, члена ГО Національної спілки журналістів України Віталія Чорненького, який, отримавши у сорокап'ятирічному віці дві вищих освіти заочно, не може не знати, що його однобоке висвітлення подій, упереджені висновки не відповідають етиці та стандартам журналістики. Втім, редакція газети «Golos IF» вдячна колишньому редактору нашого видання Віталію Чорненькому за додаткову рекламу одному із журналістів видання та закликає колег дочекатися результатів розслідувань у кримінальних провадженнях та судових справах довкола ТОВ Б К «Цитадель», тим самим підтримати статус неупередженої журналістики на Прикарпатті та й в Україні в цілому.